Пане Сергій, сьогодні в першому матчі чвертьфіналу ваша команда впевнено здолала серйозного противника, футбольний клуб «Борщів», в якому попередні два рази в цьому році ви поступалися. А враження зі сторони, здається, що в Агрона сьогодні вийшло все або майже все. Чи ви з цим погоджуєтесь? А які ваші враження від матчу загальні?
Ну, враження приємні, звичайно, перемагати завжди приємно. Якщо дивитися там по грі самій, по створеним моментам, ну, напевно, ми реалізували ті свої моменти, які отримали, які зробили собі для себе. Ось, і, в принципі, забили голи. Тарас Гром'як сьогодні нагадав всім, що він є тут, на місці, після незначного ушкодження. Дуже приємно, що Тарас відновився і сьогодні допоміг команді. Звичайно, це здобуток всієї команди, всі хлопці працювали на цю перемогу. Когось одного виділити, ну, те, що Тарас забивав голи, а вся команда працювала на створення тих моментів, тому команда здобула цю перемогу. Дуже приємно, що після двох поразок від команди Борщова сьогодні ми вийшли і, ну, здобули ту перемогу, яка нам потрібна була. Але це не потрібно десь, як то кажуть, думати, що вже все закінчилось. Насправді це тільки перший тайм і буде матч-відповідь через тиждень, до якого ми будемо також ретельно готуватися.
От рахунок все ж таки 3-0, це серйозний такий запас, скажімо так. Ви можете в відсотковому відношенні сказати, наскільки Агрон вже в фіналі?
Ні, завжди, ну, поки не відбудеться матч-відповідь, завжди є шанси. Завжди є шанси. Тому я оцінюю 50 на 50. Але я переконаний, що якщо ми будемо з таким самим підходом, з такою самою агресією, з таким самим бажанням, як ми сьогодні грали, якщо ми будемо грати в Борщові, то будуть шанси, можливо, більші.
Добре, дякую вам, гарного дня. Пане Василю, такий невдалий, відверто кажучи, перший матч чвертьфінал для вашої команди. Які ваші взагалі загальні враження, чому так саме сталося?
Ну, <laughs> по-перше, так, ви правильно зауважили, не вдали, бо ми програли 3-0. Але в нас ще є одна ігра, ми руки не опускаємо, ми будемо в неї готуватися і подивимося, як буде на слідуючу неділю. То за рахунок того, що 3-0, як кажуть в футболі, хто менше помиляється, той забиває голи і перемагає. І я рахую, що на останній секунді десь ми могли десь попроще зіграти, десь така дурна помилка, заробили штрафний. З цього штрафного отримали гол. На другому таймі поговорили з хлопцями, вроді спокійно мали виходити і грати в футбол.
Ну, знову ж таки, як кажуть, помилка. Помилилися, не накрили гравця. Він нам, Гром'як Тарас, забив нам другий гол. І, як я кажу, хто менше помиляється, той перемагає. Будемо готуватися на слідуючу ігру і побачимо.
У мене питання по Артему Гайдашу. Він з медоборами повністю матч пропустив. Сьогодні ви його випустили хвилин на 25. А наскільки він це вже було через те, що не виходило нічого в нападі, посилення нападу вимушене, чи він вже може грати, Гайдаш?
Артем пропустив ігру з Медомором, тому що в нього було мікроушкодження. Ми вирішили його чуть-чуть зберегти, тому що в нас ще сезон весь попереду. І сьогодні він вже був готовий грати, але, як кажуть, після травми зразу входити. Пацани цілий тиждень тренувалися, ми там напрацьовували свої там речі різні. І сьогодні ми йому дали 25 хвилин для того, щоб він відчув, що в нього все нормально. Якщо він здоровий, то я надіюся, він в наступній грі буде грати в стартовому составі.
Наскільки я зрозумів з вашої відповіді, ще боротьба за півфінал не закінчена.
Це таке, ви самі знаєте, ну 3-0, так, вроді багато, але нічого, ще одна ігра, це футбол, воно м'яч круглий, воно може бути по-різному. Тому ми руки не опускаємо, ми зробимо правильні висновки і я ще раз кажу, неділя, неділю побачимо.
Дякую.